Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик і розповів про те, що в нього з'явився такий чудовий новий будиночок. І ще він дуже любить запрошувати своїх друзів у гості. Вони часто до нього приходять. Якось одного разу подарували такий чудовий чайничок і чашечку для того, щоб у прохолодний день він зміг попити теплого чайку. Зайчику дуже сподобався набір, але зовсім не де його поставити. Немає ні стола, ні стільця, щоб сісти за цей стіл та попити чайку. Але нічого, малята, давайте ми допоможемо нашому зайчику і збудуємо йому стіл та стілець. Для цього ми з вами візьмемо кубики. Малята, якого кольору кубики? Так, кубики зеленого кольору. Ще нам потрібні цеглинки. Малята, цеглинки якого кольору? Так, цеглинки червоного кольору. Молодці. І зараз ми з вами згадаємо, що є у кубика і що є у цеглинки. Малята, що зайчик показує у кубика зірочкою? Так, це куточки у кубика. У кубика багато куточків. А зараз зайчик показує яку сторону цеглинки? Так, це вузька сторона. А зараз він показує широку сторону цеглинки. А тепер зайчик показує коротку сторону цеглинки. А зараз довгу-довгу сторону цеглинки. Тепер ми починаємо будувати стіл. Для цього спочатку беремо кубик. Тепер прямо на кубик покладемо цеглинку широкою стороною. Тепер у зайчика є чудовий стіл. Зараз потрібен нам стілець. Для цього ми беремо кубик та приставляємо до нього цеглинку, яка стоїть на короткій вузькій стороні. Ось стілець.
Подивіться, як зайчику сподобався стіл і стілець. Зайчику тепер є де поставити свій чудовий чайничок та чашечку, щоб у прохолодні дні із задоволенням пригощатися духмяним теплим чаєм. Зайчик вам дуже дякує, що ви йому допомогли та збудували такий чудовий стілець та стіл. До побачення, малята!